На дворі вже прийшла осінь, а це означає, що разом з осінню прийшли холода та дощі. Але ми не засмучуємось, тому що в нас сьогодні осіння розпаковка з AliExpress. На вас чекають стильні товари, серед яких будуть аксесуари, так і одяг, тому не переключайтесь. Всім привіт, мене звати Даша і дякую, що ви відкрили це відео. Перед початком відео я вас попрошу поставити лайк, написати коментарі та підписатись на мене, тому що завдяки так розвивається мій канал і більше людей дізнається про мене. Но, якщо вам відео не сподобається, ви можете все це прибрати. Ну а ми починаємо. Я буду рандомно брати якісь речі, тому що в мене тут такий хаос відбувається. До речі, хочу повідомити зразу, що одягу буде не так багато, тому що зараз я збираю собі базовий гардероб. І хочеться, щоб речі більш якісні були, але я не говорю, що на Аліку не якісні речі, тому що ну дещо таке прийшло, що я впевнена, що навіть якийсь там інстамагазин би поза- позаздрив. Перше попався ремінь, все відкрите, я все дивилася, це і не дивно, дещо я вже навіть і користувалася. Це ремінь, як я вже і сказала, брала я його до брюків, які я вам сьогодні покажу. Що я хочу сказати? Він може потріскатись. У нього золота, хотіла сказати, біжутерія, я, я не, не пам'ятаю, як це називається. Ну, скажу так, я взагалі ремені не дуже сильно люблю, я його вже тягала, і він для мене неудобний. В принципі, як і всі ремені, які по цій причині в мене ніколи їх не було, але мені прийшлося його замовити. Непоганий, але мені прийшлося робити навіть дирку. Ну от, типу, видно. А так то, ну, ремінь хороший, ну він, правда, ненадовго буде. Ну, і мені, в принципі, все одно, я і брала якийсь дешевий ремінь, щоб просто, щоб був. Це у нас майка. Е, звісно, вже не сезон майок, ну просто це така базова річ, що її можна одягнути під все, під, під що-небудь, і можна одягнути її і просто так. Виглядає вона якось так. Звичайна майка, але тканина, ну, така приємна. Я не знаю, що це за саме склад. Тут є бірка, але на ній немає самого складу. Майка хороша, приємна, але вона капець як просвічується, то есть просто одягнути її не можна. Ну, це проблема в більшості білих речей, тому якось засуджувати саме цю майку не можу, але пошиття хороше, ні одної ниточка не торчить. Я її буду одягати з костюмом, яким я сьогодні теж покажу. Хороша, нічого не можу сказати. Ну, мінус те, що вона просвічується. Ну, як я б сказала, це почти всіх проблема білих речей. Я в цього продавця замовлю ще чорну таку ж, тому що, ну, якість просто неймовірна, правда. Вона настільки тактильно приємна, що Вообще супер! А, і, до речі, мені вона була з біркою, я її просто обрізала, бо я її вже носила, но оставила бірку, щоб просто показати вам. Мені під руки попались очечі, мої самі улюблені. Я не знаю, ну, по них видно, що не я їх таскала, я їх ношу просто так, як аксесуари, тому що, ну, це просто пластик. Вони навіть не призначені для комп'ютера, тобто тут вони не, вони не що. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Це просто самі звичайні. Я не знаю, чи вони мені пасують взагалі. Їх би протерти, звісно. Я їх тягаю. Мені все одно. Як бачите, оправа в них леопардова. Вони якісні за свою ціну, можу сказати. Чи прослужать вони прям дуже довго, я не знаю, тому що, ну, якість, ну, не супер класна, но хороша. Тут, до речі, оцей, оцей пластик скрипить трохи. Ну, вони овальні, як бачите, по формі. Якщо шукали щось подібне, то беріть. Я їх замовляла задля того, коли я буду виглядати, ну, так собі, то я їх могла б одягнути. Вот. А я виглядаю почти завжди так собі, тому я їх і ношу почти кожен день. Далі в мене йдуть це носочки. Самі звичайні замовила, тому що в мене носків, оказується, немає. Я не пам'ятаю, насправді, скільки вони стоять. Хороші, вони розтягуються. На мою ногу точно будуть. Я їх ще не одягала, тому що вони сьогодні мені тільки прийшли. От пошить вони супер добре. От, показую. Вони, як бачите, довгі, і я дуже сильно надіюсь, що вони мені ногу ніяк не будуть жати, тому що із-за цього я носки не дуже і ношу, тому що я не можу до цього от привикнути, не знаю. Ну, а так то носки хороші, приємні на дотик. Я їх по-любому буду носити, навіть якщо вони мені будуть жати ногу. Далі у нас знову йдуть аксесуари. Це іде бантик. Ну, я думаю, ви багато бачили такі бантики і на Pinterest, і в TikTok. Тут йде така от заколочка, так відмикається, а так от закривається. О. Самий звичайний бантик замовила тільки по тій причині, що я хочу повторити один аутфіт. Якщо знайду, то покажу. Хороший, нічого поганого про нього не можу сказати. Білий не замовила, тому що білий може прийти не супер білий, <laughs> не білий, а молочний. Не знаю, коротше, от мені в оцій майці подобається білий колір, а в більшості випадках приходять прям якийсь не білий, як я сказала, якийсь молочний. Якщо я вже показую аксесуари, то давайте я вже покажу. Вроді би зараз дивлюсь багато товарів, але я розумію, що осталось дуже мало і відео може вийти коротким, но Пробачте, є що є. Біля мене тут сумка. Показувати буду не її, але, як бачите, в мене тут крабик. От крабик з Аліку. Він хороший, але я не ожидала, що він прийде великий, він, як, він як моя рука. Він хороший по якості, тобто він прям добре тримає волосся. Що мені подобається, що оця пружинка, вона під колір самого крабика. Сам крабик пройшов не трошки, трішки не того кольору, який повинен бути. Він, вроді би, повинен бути трішки темніший, але, ну, прийшло, що прийшло, я не жалію, але я не ожидала, що він такий великий буде. Ну, окей. Якщо показую крабики, то покажу ще одні. Це теж самої форми, але міні-версія. Мі, такі мімісні. Замовляла я їх, в принципі, давно, насправді. Але вирішила показати, тому що е, вони такі милі, і я їх ніде вроді би не показувала. Їх можна самі оці прядки маленькі, отак от зацейкувати. Вони сірого кольору, як бачите. Вони також крепкі, і вони будуть тримати волосся, вже це перевірено. Сама пружинка, вона золотистого кольору. Я їх вже носила, як сказала, то волосся держало добре. Хочу показати зараз вам брюки. Вот. Виглядає, ну це не дуже. Я їх носила і можу точно сказати відгук про них. Вони мені не подобаються. Саме як вони носяться. По-перше, я замовляла розмір S. Всі речі, які ви сьогодні бачили, розмір S. Вони по якості хороші, ну це точно якісь там поліестер, я не знаю, що це саме. Можливо, і S, ну не на мене. Вони за, вони завеликі трошки мені, особливо в талії. Для цього я і замовляла собі ремінь, щоб носити їх з ременем, тому що так вони будуть в мене на бедрах. Що мені не подобається, це змійка, тому що вона погана трошки. Вона от, чули? Так вже нитки де-не-де торчать, от, бачите? Не знаю, за свою ціну, мабуть, їх і осуждати нема за що, да? Вони мені, до речі, ще задовгі, я на них прям стою, я це не дуже сильно люблю, але я знаю, що деякі люблять таку довжину. Я метр шістдесят, якщо що. Пошиті вони, в принципі, не то, що добре, але не такі, як сказала, стирчать, от, наприклад, тут, а так то, так то добре. І похвалити їх не можу, і щось е, хороше про них також не можу сказати. Вони, як бачите, на пуговичці йдуть, і ззаді є резинка, то есть, якщо ви поїсте, от, вам вони душити не будуть. Ну, можливо, і будуть. Ну, резинка розтягується, це добре. Є кармани, сюди вміщається телефон, уже провірено. Ну, а так, Таке собі, коротше. Я розчарована, що я їх взяла насправді. А, до речі, от вони прийшли в такому пакеті. По-перше, ось вони прийшли з біркою. Знову залишила, щоб вам показати. Продавець прислав подарки, два блокнотика таких милих. І вони йдуть в лінію. Ну, це так. Ну, приємно, спасибі. Собі в сумку кину і пускай валяються там. Навряд чи я їх взагалі колись почну. І останній товар, який я залишила саме на останню, тому що я просто обожнюю. Це костюм, як ви зрозуміли, він знову ж сірого кольору. Я не знаю чому, але цього року я підсіла просто на сірий колір. Вони виглядають якось так. Тут є така от полоска, це не помните, це воно таке і має бути. І на карточці товарів вони теж такі були. Пошиті просто неймовірно. Немає ні одної ниточки. От. Супер. По довжині вони супер. Тут в них, як бачите, йде така вірьовочка, тобто їх можна затягнути, хоча вони мені по талії і так добре сидять. Вони на резиночки, як бачите, і вони розтягують. Ну не дуже, тому вони можуть вас душити. Брюки хороші, за свою ціну просто супер. І йшла кофточка. Звісно, краще було защібнути, але вже ладно. Це розмір S. Ну, в принципі, я сказала, що всі товари розміру S. Виглядає вона якось так. Що мені не подобається саме ці кофті, то що рукава, ну прям занадто довгі для мене. Я люблю, коли рукава отак от, а вони мені десь вже аж такі, хоча брюки нормальні, а от кофточка завелика трошки. Кофточка сама без капюшону. Хотіла б вже з капюшоном, але я знала, що я беру, я бачила, що цей ткань просто така тактильно приємна. Немає карманів, це мінус, можливо, на брюках є. На брюках також немає карманів, це і не мінус, і не плюс, просто ну немає, окей. Змійка супер, перевірено. Я вже міряла сьогодні, костюм мені прийшов сьогодні, тому я його ще не носила, але міряла. Склад дев'яносто п'ять поліестер, п'ять спандекс. Ну, це не зовсім хороший склад, я знаю, да? Ну, так то приємний костюм. Що я хочу сказати, те, що коли я його тільки замовила, мені попалося в рекомендаціях в Instagram саме такий же, точно такий же костюм, точно такого ж кольору, тільки в інстамагазині якомусь. Ну, понятне діло, що там перепродають із китайських сайтів. Але костюм стоїть дві тисячі. Я їх не осуждаю, типу, я розумію, що їм потрібно щось заробляти. Просто я була рада те, що я не переплатила і замовила на Аліку, хоча я чекала Ну, не сказала, щоб супер довго, але достатньо добре чекала, днів п'ятнадцять-двадцять, ну, мені здається, точно є. Це все. Да, мало товарів. Як я сказала, я збираю для себе базовий гардероб, в якому хочеться, щоб речі були якісні, і зараз я перебираю, я дуже тщательно шукаю товари, тому якось так. Перед тим, як ми закінчимо відео, я хочу не то, що відповісти на коментар, я читаю і бачу, як ви просите, щоб я зняла розпаковку з Temu. Що хочу сказати, розпаковки поки не буде. Я в Instagram повідомила, що в цьому місяці вийде два відео розпаковки. Сказала, що один AliExpress, а другий я сказала, що це секрет, то багато подумало, що це з Temu. Ні, це не з Temu. Поки не буде. Чому не буде? Тому що, мабуть, мене налякали ті тіктоки там, де Temu зливає адреса, те, що в більшості випадках обманюють на Temu. Не знаю, я не буду говорити точно, просто поки я не хочу там замовляти, але я не говорю, що не буду. Обов'язково, якщо я замовлю, то я повідомлю вас це в Instagram або Telegram. До речі, всі товари, які ви бачили в цьому відео, я залишу посилання в своєму Telegram-каналі, тому якщо вам щось сподобалось, можете перейти туди і подивитися. Якщо ви навіть переглядаєте це відео уже через місяць, через два, ви можете в пошуку написати посилання і вам виб'є. На цьому все. Я надіюсь, те, що ви поставили лайк, написали коментарі. Якщо ви не підписані, то підписались на мене, тому що мені дуже-дуже сильно приємно. Також напоминаю, що мене можете підтримати фінансово, реквізити будуть в описі, але це тільки по бажанню. Всіх люблю, всіх обнімаю, всім пока!